Вітаю, друзі! І сьогодні в нас на огляді електрична масажна щітка "Агідель". Випускалася вона ще за радянських часів та використовувалася в косметології. Купували ми її по місту проживання за двісті п'ятдесят гривень на ринку. Тобто була така невеличка барахолка, люди виносять те, що в них є вдома, що їм уже не потрібне, та продають його за якоюсь середньою ціною. Ем, до речі, в нас є вдома сучасний масажер для голови, е, я вам його покажу, але нам порекомендували саме цей, і ми його знайшли. Що ж, пропоную вам його оглянути, почитати інструкцію та ознайомитися з комплектацією і перевірити його на працездатність. Що ж, давайте почитаємо керівництво по експлуатації та оглянемо. І так, в нас в комплекті інструкція, звичайно, на російській мові, тому що техніка радянських часів. У нас є чотири отаких насадочки гребінця, двоє більш жорсткі і двоє більш м'які. На ваш смак. Так, і сам масажер "Агідель". Так, і футлярчик. Футлярчик ми відкинемо в сторону, він нам не потрібний. Так, давайте ознайомлюватися із керівництвом з експлуатації. Так. Що ми бачимо? Щітка масажна електрична "Агідель" є сучасний пристрій, призначений для догляду за волоссям та шкірою голови. Так, вона є приладом особистої гігієни, простим та безпечним в експлуатації. Щіткою можна розчісувати волосся, масажувати шкіру голови. Використовувати можна її для видалення лупи, сухого миття голови, також для втирання в голову крему. Я так розумію, втирання в шкіру голови крему. Щітка масажна має м'які і жорсткі гребінці, ну тобто змінні насадки. Так, я так зрозумів це все. Так, дивіться. Основні технічні характеристики. Основні технічні характеристики. Напруга живлення двісті двадцять вольт, частота п'ятдесят герц. Також у нас е, споживає вона потуж, е, спожив, споживає потужність не більше двадцяти ват.
Я так розумію, споживча потужність – це із мережі. Так, тепер тривалість безперервної роботи не більше п'ятнадцяти хвилин. Не більше п'ятнадцяти хвилин. Потім треба дати пристрою охолонути не менше сорока п'яти хвилин. Вага щітки не більше чотирьохсот грам. Так, це зрозуміло. Комплект поставочки. Ну, це зрозуміло. Щітка, футляр. У нас є керівництво з експлуатації, тобто інструкція по-іншому. І змінні гребінці з колпачками, але чомусь колпачків у мене немає. Навір... Ну, мабуть, їх не поклали. Так, це зрозуміло. Так, зрозуміло. Дивіться, призначення. Розчісування волосся та масаж голови у нас є. Ну що, давайте ми почитаємо, наприклад, за масаж шкіри. Якраз нам це й потрібно, для цього ми і купували. Виберіть за бажанням м'які або жорсткі гребінці, тобто насадки. Встановіть їх на щітку та увімкніть її в мережу. При виконанні масажу плавно переміщати щітку в напрямку розчесуваного волосся. М'яко торкатись шкіри голови. Ну, тобто, щоб не сильно давити, щоб вам не було боляче, я так розумію. Регулярний масаж покращує кровообіг, а отже і постачання волосяних фолікулів поживними речовинами, сприяє видаленню пилу та ороговілих шматочків шкіри. Чешуйок – це, навірно, ороговілих шматочок шкіри. Волосся стан- стає більш блискучим, еластичним. Масаж шкіри приємний і допомагає зняти втому. Ну що ж, це ми всі знаємо. Всім приємно, коли роблять масаж або ж голови, або спини. Деякі люди навіть засипають. Ну, я не з цих людей, але ж. Так, дивіться. Правила обслуговування. Так, написано, що кожні півтора року треба змазувати всі поверхні, шестерні. Ну, це зрозуміло. Дивіться, ось є рекомендації косметологів. На сухе волосся перед масажем потрібно наносити невелике, невелику кількість бріоліна. Я не знаю, що це таке, це якийсь нанокосметологічний засіб. Або іншого любого жирного крему.
Заздалегідь розтерти його в долонях. Ну, дивіться, читайте, кому цікаво, поставте на паузу. Так, дивіться, тринадцятого августа вісімдесят другого року, коли це вже було. Це дуже давно, але деякі люди це застали. Так, дивіться, гарантійний талон, скажем. Ну, це таке, все зрозуміло, зрозуміло. Це все зрозуміло. Так, що ж, давайте надінемо дві насадочки та спробуємо вімкнути його та перевірити його працездатність. Так, а ну. Так, у мене тут заздалегідь є розетка. Цікаво, да? Ну, знаєте, така вібрація, така іграшка. <laughs> Щас я спробую до голови, вибачте, ви поки подивіться на інструкцію. А ви знаєте, так, приємно, приємно, та щоб боляче ні, я такого не скажу. Так, ну дивіться, ось такий у нас масажер. Цікавий такий пристрій, Агідель. Так ось він виглядає. Почитали ми з вами інструкцію. Так, е, ну добре, давайте вам ще покажу той масажер, що є у нас. Він, звичайно, заказаний з китайського сайту, ось так він виглядає. Заряджається він від мікро ю ес бі, від звичайного блоку живлення. Різні режими є. Перфоратор. <laughs> Ну ось, друзі, ось такий у нас вдома е, масажер голови для того, щоб ви могли відчути полегшення після тяжкого робочого дня. А також тепер у нас є ось такий радянський масажер-гребінець. Що ж, дякую вам велике за увагу. Купуйте для себе якісь пристрої, щоб покращити ваше життя, щоб зробити його більш комфортним, полегшити собі життя в такий складний час. Що ж, дякую вам за увагу. До зустрічі, до побачення, до нових відео.